Оце він покакав, вперше побачила. Раніше, може, Норка прибирала за ним, то я не бачила, а ось вперше. І такі штучки біленькі на хутрі у нього. Це від ось цієї серветки. Поїв. Так, от він не має сил смоктати, тому я беру, розвожу і пипеткою добираю ось так. Там молочко на донышке залишилось так. Ось він так спить. Знову другий раз покакали. От минуло 2 години, і знов таке от відбувається у нас. Це дуже хорошо, да? Показує язичка мені. Це дуже хорошо, тому що працює, ми бачимо, що працює у нього шлунок, виходить їжа, тобто вона перетравлюється. Що ти там голосиш, Нора? Нора з грілкою. Обернула її, ну вона у мене і так ось обернута, ось ця штука. Фу, Нора, не можна лизати ту какашку.
Мама.
Ось зараз оця штука, ось, це вона, ну як я тут в магазинчику придбала, це окремо, ну от вона в такому кажушці. І ще я загорнула ось оцю хустинку її, да, Норка? Ось такі ми маленькі, ми такі хороші, ми так хочемо жити. 60 грамів лише у нас. Ну що таке? Ребра стирчать ось тут. Можна побачити, що у нас стирчать ребра. І ось тут у нас такий гарний пісюнець. Ну, зараз я, Данька, я тут яблука їм. Данька приніс папір туалетний, зараз я приберу за ним. Дьо. Ручки треба буде помити відразу, як приберу за ним. А лапотунчики рожеві, лапотунчики маленькі, такі рожеві, такі солоденькі, такі кіхтики маленькі, галстучок у нас, бачите, яка плямка. Не знаю, у нас ні в Тайсона плямок нема, ні в Норки. А оцього от маленького цуцика буде плямка така. І у нього вже можна побачити ось тут такі бородавочки. Да? Вони присущі лише таким ось породам собак. Дядь, мій хороший, носик, носик. Я з ним розмовляла, коли він був в утробі матері. Да, розмовляла.
А это ж он вышел вниз ногами, да?
А вушки закриті ще, оченята закриті. Бачите, який він гарнюська.
Это он вышел вниз ногами, чи бутуш?
Ні, це крепиш.
Чи кріпиш?
Я його так умовно, ми його між собою називаємо Сухарик, Сухарик. Я говорю, виживе, буде фараончик, фараончик буде.
Сухарь.
А великий той другий собачка Норин, цуцик, ото кріпиш із мультфільму, пам'ятаєте? Як він називався? Собачий патруль, да?
Да.
Ось такий він маленький, маленький, такий гарнюня.
Я його проявляв.
Без нашої любові, без нашого нагляду, турботи він не виживе, да.
Ну, что он прижал?
Ось так у нас проходить вечір. Зараз скільки там часу, подивлюсь, 23:33. Ось я йому зробила десь годинку-півтори тому масаж. Бачите, який у нього живіт надувся. Це він поїв масаж, як роблять малим діткам ті жаб'ячі лапки. Туди-сюди, туди-сюди, вгору вниз, вгору вниз. Ось він зараз поїв, йому дуже добре. Я його зігріла в руках, зробила йому ось так масаж двома пальцями, беремо шийку ось тут і починаємо робити туди-сюди, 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 ось так, щоб він проснувся трошки ось так. І отак я його годувала. Вже на відео не знімала, тому що доволі тяжко його годувати. Довелося шприцом, він не захотів їсти. Ось, і ми ж його годували коров'ячим молоком навпіл з водою розбавленим. І от зараз я почала, піпетку ми сьогодні придбали ось таку, і з піпетки його докармлюю вже. Ну, якось так. З піпетки мені здається, що ліпше у нього виходить. І вона ж не така гостра, як шприц. Ось скляна, і вона дуже гарно йому розміщується у ротовій порожнині всередині, і язичок у нього трошки прилипає до верхнього ньоба. Ось, ну, подивимося, як воно буде далі. Тут у мене є парова баня. Так, постривай, почекай. Так, ось тут парова баня, та у мене вкрита ковдрами, там водичка дуже така, ну, зараз вона трошки десь градусів 50 була, холоднішою стала. Ось тут пляшечка, ось ми ж придбали. Тут вона програнульована збоку, скільки вона має, тут 20 грамів, тут можна ще налити. Ну, поки вони маленькі, то виходить десь біля 15 грамів на двох, і то вони не з'їдають. Но перше годування було, вони з'їли <clears throat> на двох десь 15, а зараз бачите, що залишилося ось. Перше, друге, вони були більш голодні і з'їли більше, а зараз ось там вже у нас, зараз покажу, так, не впади, там вже у нас лежить грілочка, там вже нагріто. На ніч ми приготувались. Так що у нас отакі от справи, будемо, може, потрошки знімати відео, як він буде зростати, важити ще треба його буде кожен день. Ну, зараз десь у нас вага 64-65 грамів, ось такий він. Два рази він покакав, фоточку я скину, може там кадр скину, як він покакав, подивитись потрошки. Ну, це дуже гарно, що він опорожняє свій шлунок. В общем, якось так будемо зростати потрошечку, потрошечку. Годувати так треба його 1,5-2 місяці. Там вже він на каші перейде, там вже буде, ну, інший прикорм, а поки що ось так. Нора, не плаксуй. А це наш другий хлопчик. Ось так я його годую. Він вже ліпше так гарно вечеряє, да? Язичка вистромив, показує нам. Ось бачите, як вона, як природна мама сісічка така, має форму. Да, лапки показує маленькі. Вони ж звикли робити масаж мамі, коли вони п'ють молочко, а тут кому масаж? Пляшці робити. Ось такий він гарний у нас, да.